Привіт, друзі! Мене звати Наталя Вільчинська і я продовжую розповідати вам про помилки в TikTok для того, щоб попередити ваші неправильні дії і одразу наблизити вас до успіху на цій платформі. В першу чергу я хочу обговорити з вами таку рекомендацію, яку зараз масштабують деякі контент-крієйтори, які насправді працюють на хайп і роблять просто добре собі, але шкодять дуже великій кількості контент-крієйторів, новачків і особливо власникам бізнесів, які прислухаються до цих порад. І саме тому я вирішила з вами обговорити цей момент. Це рекомендація про те, що не зважайте на жодні правила, немає ніяких лайфхаків, немає ніяких обмежень. Просто знімайте цікавий контент і у вас все буде класно в TikTok. Ви знаєте, так можна взагалі насправді радити про будь-який канал просування, ну все ж так здається логічним, що робіть щось прикольне і всім це сподобається, і ви будете отримувати з цього результати. Я теж не хочу ускладнювати вам розуміння роботи TikTok, але для того, щоб я могла вам порадити речі, які принесуть вам гарантовані результати, я якраз і обговорюю різні <laughs> моменти, які критично вирішують ваш успіх або провал у TikTok. Ви знаєте, мені дуже б хотілося, щоб все було так насправді, щоб просто знімати контент, викладати, і одразу це принесе мені успіх та гарантовані результати в просуванні. Але на практиці все виглядає зовсім інакше, особливо коли мова йде про цілеспрямоване просування. І насправді усі, хто слухають поради про просування, вони, звичайно ж, зацікавлені в тому, щоб їх контент проклюнувся серед мільйона іншого контенту і приніс якісь результати. Чи як для блогера, для охоплення великої аудиторії, і для того, щоб потім брати рекламодавців і щось показувати цій аудиторії. Або ж цим цікавиться бізнес, який хоче створювати контент для того, щоб про нього дізнавалися та замовляли його послуги чи товари. І насправді, якщо б ця рекомендація була правдивою, чесною, то я б не знімала ці відео тут на платформі YouTube, тому що TikTok блокує увесь контент мій, в якому я ділюся рекомендаціями про просування в TikTok. Чому він це робить? Тому що він досконало вже розуміє мій контент, і як тільки я там виходжу за нові червоні прапорці, я отримую серйозні обмеження в своєму профілі. І говорячи про теми, які цікавлять моїх підписників, підприємців, блогерів та людей, хто починає своє просування з якоюсь комерційною метою в TikTok, я одразу отримую значні обмеження. До прикладу, після двох останніх ефірів, які я провела протягом минулого тижня, я отримала значні обмеження в охопленнях, і якщо я десь заходжу на якусь таку ризиковану тему, я одразу бачу, що мій контент приглушує TikTok. Тому такий меседж, він є утопічним По-перше, з точки зору правил спільноти, TikTok не хоче, щоб ми говорили на певні теми, і тому якщо навіть мені буде дуже цікаво говорити про них, або я здатна про них цікаво говорити, або аудиторія хоче, цікавиться цими темами, все одно TikTok зробить так, щоб цей контент побачила мінімальна кількість людей, а буквально тільки ті, хто зайдуть в профіль з якогось, наприклад, іншого відео, або просто побачать мій профіль, або будуть цілеспрямовано шукати, і тоді вони побачать це відео. В рекомендації він не запустить такі відео. І відповідно, якщо ви хочете просувати якийсь бізнес і ви порушуєте навіть своїми цікавими темами оті заборони, які є в TikTok, то логічно TikTok обмежить цей контент, і тоді вся ваша цікавість залишиться лише для вас і для вашої камери. Ви будете знімати контент, публікувати, оброблювати і будете дивитися на нього тільки ви самі. У контексті цієї рекомендації знімати просто цікаві відео, і це запорука успіху в TikTok, мені ще, знаєте, хотілося б поговорити про аспект смаків кожного з нас. Я розумію, що логічно виглядає, що якщо я щось буду розказувати цікаво і це цікавить людей, то TikTok нас поєднає. Але насправді, якщо б я радила якимось бізнесам не конкретні рекомендації, про що знімати відео та як створювати ефективну стратегію контенту, яка виходить із стратегії просування бізнесу, а просто казала їм: знімайте цікаві відео. Ну, ви знаєте, як почуття гумору, так і смаки у нас всі різні. Якщо б мені особисто хтось сказав, що для просування твоїх послуг знімай просто цікавий контент, то навіть з моїм величезним досвідом в розробці маркетингової стратегії контенту для реклами телебачення, для якоїсь зовнішньої реклами, для там їх мільйон видів, для рекламних кампаній в інтернеті, для різних платформ, ви знаєте, я б заплуталася б. Тому що ця рекомендація тоді нівелює думку, що контент має бути стратегічним і він має бути направлений на цільову аудиторію. Виходить, що його основна ознака – це бути просто цікавим. Розумієте, це просто якісь... Я навіть не знаю, це спрощення якого рівня, і це знецінення насправді маркетингового процесу і SMM загалом. І мене здивувала величезна кількість послідовників, тому що після цієї рекомендації я побачила в інтернеті роликів, мабуть, 30 від різних авторів, новачків, які поширюють далі цей меседж, що не дбайте про стратегію бізнесу, просто беріть, знімайте щось цікаве. І потім ми бачимо реально задзеркалля, що бізнеси вважають цікавим. Тому моя рекомендація вам, будь ласка, не робіть цю помилку. Просто цікавим бути для вашого контенту замало. Наостанок я хочу нагадати вам про важливість медіагігієни.
TikTok – це чудовий інструмент для того, щоб поширювати свої думки. І, звичайно, кожен з нас має право на висловлення своїх думок. Але якщо ж ви все-таки хочете досягати успіхів в просуванні, дуже уважно, дуже ретельно ставтеся до перевірки контент-крієйторів, хто ці люди, і завжди шукайте відповідь на питання, для чого вони поширюють свої думки.